Що є духовним обличчям людини? Що свідчить про загальний розвиток особистості, її освіченості, ступінь прилучення до духовних багатств рідного народу і багатств усього людства? Культура мовлення. Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні запрошую вас до розмови про світ культури людини, про те, як ми виражаємо себе, як ми висловлюємо свої думки, про те, як ми з вами говоримо, а саме про культуру мовлення. Культура мовлення відображає загальний рівень культури особистості, рівень освіченості оратора, викладача, уміння формулювати і висловлювати свої думки, використовувати різні засоби мовлення у спілкуванні. Культура мовлення дає налагоджувати ефективні взаємостосунки зі співрозмовником, з колегами, зі слухачами під час публічного виступу. Культура мовлення сприяє формуванню позитивного іміджу оратора. Що ж таке культура мовлення? Культура мовлення – це система вимог, регламентацій щодо вживання мови в мовленнєвій діяльності і усній, і писемній. Вона передбачає дотримання мовних норм вимови, наголосу, слововживання та побудови висловлювань, точність, ясність, зрозумілість, багатство, чистоту, логічну стрункість і доречність мовлення, а також дотримання правил мовленнєвого етикету. Давайте з вами поговоримо про те, що є ознаками культури мовлення, або за якими характер, характерними вимогами ми можемо характеризувати мовлення людини. Тут ми з вами будемо говорити про правильність, точність, зрозумілість, логічність, змістовність, багатство, чистоту, доречність і виразність мовлення оратора. Як говорив Амумом, слідкуйте за вашим мовленням, воно є показником того, що вас наповнює. Дійсно, коли ми говоримо, коли ми виступаємо публічно, ми виявляємо свою внутрішню сутність, ми показуємо свій духовний світ, рівень е, загальної культури, рівень нашої освіченості, саме через культуру мовлення. Тож давайте, шановні слухачі, розберемося, яким же конкретно вимогам має відповідати мовлення, наше мовлення, і на що конкретно ми маємо звертати увагу. Перша ознака культури мовлення – це правильність.
Правильність – це відповідність мовлення орфоепічним у вимові та граматичним правилам і нормам. Тобто правильна вимова звуків і звукосполучень, граматична побудова речень, наголошування і слів е- і дотримання синтаксичних та пунктуаційних норм. Зокрема, як правильно наголошувати слова? Ми з вами можемо дуже часто чути, на жаль, що або ж ми самі, або хтось неправильно ставить наголоси у словах. Наприклад, навчання, а не навчання, як часто висловлюються. Навчання, завдання, запитання, видання, листопад, а не листопад, випадок, феномен, одинадцять, чотирнадцять, помилка і помилка. В українській мові є слова, які мають подвійний наголос. Чорнослив, солодощі, зручний, а не, як ми часто говоримо, зручний, зручний, але натомість легкий, тонкий, товстий, каталог, начинка, колесо, фаховий, нести, вести, мережа, показник, а не показник, як часто можна почути. Наступне – точність. Точність у мовленні передбачає відповідність слів думкам того, хто говорить, хто передає інформацію, і передачу відповідних емоцій і почуттів, правильність відбору мовленнєвих засобів для повноцінного вираження думки і точного переда... і точної передачі змісту того, про що ми говоримо. Слова мають відповідати їх мовному значенню. А ми знаємо, що є слова, які мають по кілька значень. І от тут треба точно передавати думку і добирати саме ті мовленнєві засоби, ті слова, словосполучення, будувати висловлювання, висловлювання, які будуть відображати нашу думку. Далі зрозумілість. Зрозумілість означає доступність і ясність інформації, що передається. Тобто, коли оратор передає інформацію, аудиторія має розуміти, що саме він має на увазі, про що він говорить. Якщо, наприклад, оратор вживає незнайомі слова, можливо, складні словосполучення, нові поняття, то їх просто-напросто треба пояснити, і все відразу стане на свої місця. І тоді таким чином ми забезпечимо зрозумілість мовлення. Наша аудиторія має правильно декодувати і розуміти саме той сенс, який ми вкладаємо в наші слова.
І тут же оратор, знаючи аудиторію, даючи їй характеристику, добирає і стиль мовлення, і стиль спілкування, і мовні засоби, і тропи, і фі-, і фігури, і термінологію саме ту, яку бу-, яку зрозуміє конкретна аудиторія, з якою ми будемо спілкуватися. Наступне – логічність. Логічність мовлення передбачає правильну побудову речень, тексту і думки таким чином, щоб усі слова речення були взаємопов'язані, щоб вони забезпечували логічну стрункість у подачі думки нашої. Уявіть собі річку. Всі ми бачили її, так? Вона ж не повертає свою течію проти себе. Ні, вона тече в одному напрямку. Так же само і оратор говорить. Або як ланки в ланцюжку складаються в певній послідовності. Ось це логічність мовлення. Мацюк та Станкевич наводять логічні помилки, які ми можемо допускати. Наприклад, поєднання логічно несумісних слів. Страшно гарний. Ну, або страшний, або гарний. Жахливо добрий. Або жахливий, або добрий. Ці два слова мають зовсім різні значення. Далі, вживання семати-, семантично порожніх, тобто зайвих слів, тавтологія. Наприклад, місяць травень. Або коли говорять, у липні місяці ми плануємо поїздку на конференцію. У липні ми плануємо поїздку на конференцію. Чому? Тому що липень за своєю суттю і є місяцем. Далі, моя особиста справа. Або моя, або особиста, тому що два слова, які мають одне і те ж саме значення. Захисний імунітет. Імунітет не може бути захисним, тому що імунітет – це і є захист. О двадцятій годині вечора. Коли ми говоримо двадцята година, ми вже знаємо, що це мова йде про вечір. О двадцять, тоді треба говорити правильно о восьмій годині вечора або просто о двадцятій годині. Далі, порушення порядку слів у реченні. Наприклад, успіх породжує старання. Задумайтеся. Навпаки, має бути старання породжують успіх. І ще одна логічна помилка – порушення хронологічної точності. Наприклад, у вісімнадцятому столітті у Львівській області. Де тут помилка? Правильно сказати, у вісімнадцятому столітті на території сучасної Львівської області.
Наступна ознака культури мовлення – це змістовність. Змістовність передбачає найповніше вираження думки, подачу інформації без нічого зайвого. Пам'ятаєте, ми колись говорили, коли Франклін Рузвельт дав пораду своєму синові: будь щирий, будь короткий, сідай. Тобто лаконічно, але змістовно виразити думку. Ми уникаємо пустослів'я, багатослів'я і викладаємо думку свою змістовно, подаємо той матеріал, той контент, який нам допомагає досягати мети у розмові, під час бесіди, у публічному виступі. Далі багатство мовлення. Багатство мовлення, звичайно, відображає словниковий запас людини. Уміння вживати слова в різних семантичних значеннях, використовувати різні мовні засоби, уникати повторення слів, для цього в нас є синоніми, уникати однотипних конструкцій речень і натомість будувати складні речення. Українська народна скарбничка нараховує близько двохсот тисяч слів. Хоча дослідження показують, що освічена людина використовує всього-навсього шість-дев'ять тисяч слів. Тобто ми бачимо, скільки всього ми ще не знаємо, скільки ми можемо всього дізнатися. І це прекрасно. Тому читайте книги. Читайте книги, спілкуйтеся з іншими, слухайте україномовні телепередачі, різноманітні програми, ютуб-канали, різноманітні відеоролики, аудіоконтент і так далі. І поширюйте україномовний контент. Частіше користуйтеся словником синонімів, тому що до кожного слова в українській мові є багато синонімів. І навіть до одного слова інколи ми можемо підібрати до десяти, навіть двадцяти синонімів. Далі, чистота мовлення. Чистота мовлення передбачає уникнення і викорінення із вживання нелітературних слів. Наприклад, діалектичних слів, жаргонізмів, професіоналізмів, слів-паразитів або таких зайвих слів, які начебто заповнюють паузи в мовленні, але вони нічого не заповнюють і лише навпаки дратують, якщо їх забагато слухачів. Це е, а, ну от, так значить і так далі. Що робити в такому разі? Слухайте себе. Коли ви говорите, самі себе слухайте цілеспрямовано. Друге, запишіть своє мовлення на диктофон, або коли ви тренуєте промову, запишіть її на диктофон і потім прослухайте. І там, де вам дуже хочеться вжити ось це семантично порожне або зайве слово, ось ці зайві звуки, вставляйте паузи. Просто робіть кількасекундну паузу.
І тренуйтеся, звичайно. Далі чистота мови проявляється також у тому, що ми позбавляємося кальок з російської мови. Таких як, наприклад, у першу чергу, найперше, передусім, насамперед. Як правило, українською мовою зазвичай на протязі. Коли ми відчинимо двері, відчинимо вікно, ось тоді ми будемо стояти на протязі. А правильно говорити протягом. Далі, у тому числі, дуже часто навіть в законах України ми бачимо таку конструкцію, але українською мовою правильно зокрема. У даному випадку слово «даний» ми вживаємо, коли ми говоримо про дані, статистичні дані, за даними таких дос-, таких-то досліджень. А так буде правильно у цьому і не випадку, а разі. У даному випадку перетворюємо у цьому разі. Ряд дослідників, низка дослідників, є ряд парт. Робити вигляд. Ні, ми вигляд не можемо робити, ми можемо вдавати. Приймати участь. Приймати можна ліки, приймати можна пологи. А участь ми беремо, тому брати участь. Вибачаюся. Дуже поширена конструкція. Але що вона означає? Коли ми говоримо «вибачаюся», це означає «вибачаю собі». А по факту то ми просимо вибачення в когось, тому є два дуже гарні українські слова «перепрошую» і «даруйте». Або ж, якщо є дійсно за що просити вибачення, тоді вибачте мене, будь ласка, пробачте, будь ласка. Доброго дня! В українській мові є чітко лише доброго ранку, лише добрий день або добрий день і лише добрий вечір. Запам'ятайте, будь ласка. Наступною ознакою культури мовлення є доречність. Доречність у мовленні виражається через доцільний підбір мовленнєвих засобів, наприклад, епітетів, порівнянь, аналогій, символів, слів з абстрактним значенням, цитат, понять, синонімів. Також доречність проявляється у правильному стилі мовлення відповідно до тієї ситуації, в якій ви знаходитеся, тієї теми, про яку ви говорите, і з аудиторією, з якою ви спілкуєтеся. Далі, форми спілкування. Що це у вас буде? Монолог, діалог чи полілог? І насамкінець інтонації. Ми пам'ятаємо про інтонаційність мовлення, тому що сухе, монотонне мовлення нікому не буде цікавим. А коли от ми проявляємо інтонацію, коли ми з різною тональністю говоримо, коли ми використовуємо паузи, ми також можемо управляти увагою слухачів, на чомусь акцентувати увагу, на чомусь наголошувати, щось робити головним, щось другорядним і так далі.
До речі, серед стилів мовлення виділяють науковий, офіційно-діловий, художній, публіцистичний і конфесійний або сакральний. І от, відповідно до тієї ситуації, де ви знаходитеся, в яких умовах ви перебуваєте, про що ви говорите і з ким ви спілкуєтеся, ви добираєте певний стиль мовлення. Якщо ми говоримо про роботу викладача, то це або науковий, або офіційно-діловий стиль, або ж вони поєднуються. І ще одна ознака культури мовлення – це виразність. Виразність пов'язана з емоційністю, з інтонаційністю мовлення, з емоційним забарвленням, з емоційною насиченістю мовлення і вмінням урізноманітнювати його через тон мовлення за допомогою різних емоцій. І також, коли ми правильно розставляємо логічні наголоси, навіть в одному реченні або там в тексті, в абзаці, паузи, коли в нас гарна дикція, гарний, насичений, гучний голос, ми володіємо милозвучністю і доцільно використовуємо невербальні засоби мовлення. Пам'ятаємо про красномовність оратора. Отже, високий рівень культури мовлення – це важлива складова успіху у спілкуванні, у професійній діяльності. Високий рівень культури мовлення – це показник освіченості людини, рівня загальної її культури. І високий рівень культури мовлення нам дає змогу будувати конструктивне професійне спілкування, а оратору вдало себе презентувати і забезпечувати також ефективність промови. Високий рівень культури мовлення збагачує наше життя і є показником нашого духовного обличчя, нашої духовної культури і посилює сприйняття нас і того, про що ми говоримо, нашими слухачами. Дякую за увагу!